Усім доброго ранку, у нас сьогодні неділя, а значить що? Значить, що я йду до Петра Степанича. Ось у мене олів'єшка і ось греча. Все складую і топимо. Ось квіти. І ще там є квіти, я вам потім покажу, прийду, покажу. Так, ну що, я вийшла. Класно на вулиці, сьогодні погода більш-менш хороша. Ось, зганяю быстренько, віднесу цю їжу. Прийду додому, до Дашки ще там маленька посилочка дійшла. Боже, я ж кажу, що дівчатка, мені написали, ой, уже ваша ця тему надоела. Ну, не дивіться, якщо надоело. Я показую те, що воно зараз в моєму житті відбувається. Ви ж розумієте, що якихось там, ну, не то що, ну я не хочу, мабуть, якісь моменти, може, в своєму житті писати. У мене зараз, знаєте, який настрій? Не дуже, будемо так казати, настрій, бо кицюня там, ось, і ви, ну, багато повинні розуміти, що мені зараз не до зйомок таких. Так, щось холодно, капюшон надіну. Ось так. Мені зараз не до таких прямо зйомок, щоб там виготовлювати щось, щось показувати там чи щось. Тому показую ті моменти, які мене, ну, радують, може, знаєте. Хтось написав, ой, це китайське барахло, туди-сюди. Дівчатки, а ви як ви йдете в Аврору? Ви не таке саме китайське барахло берете. Якщо вам не подобається, не дивіться. Це ж таке діло, розумієте? Я ж вам не предлагаю заходити та там щось купляти. Це такий самий обзор, як би я показувала, що я там скупляюсь в магазині. Якщо це в моєму житті зараз відбувається, то я це і показую. Ось, що у нас по поводу дня народження? Ото ми посиділи з Дашею в СТ, зайшли, суші поїли, випили по бокальчику вінця, потім поїхали до мами, до моєї. Ось, там була сеструха моя, то сіли, посиділи, добре посиділи. Визвали таксі і десь в 11 були вже вдома. Ну, так от. Що ще? Вчора цілий день ми... Що ми цілий день? То пролежали, то проспали, то ще щось. А на вечір зібрались, поїхали в місто, бо Даші треба було скупитися, вже вона буде їхати. Бо їй там треба переробляти і візу, і все остальне. Не візу, а оцю терму продлівати. Боже, що це таке? Пір'я валяється. Що когось з'їли тут чи що? Чи голуба, чи курку хтось розтріпав. Коротше, це. І їй вже пора їхати. То останусь я зовсім саменька. Зараз це мені у ці моменти треба пережити. Як сказати, ну, як, Перенастроїть свою голову, і тоді все буде нормально, тоді почну знімати. Бо мені, ну, важко. Дуже важко. То багато всіх, то зовсім нікого. І знаєте, я ж кажу, що оці постійні переживання в душі там і все ти думаєш, як там, що там. Ой, коротше, одним словом, мені важко. Так, я вже практично дійшла до дідуся. Зараз отдам йому все, прийду додому. Ось у мене там ще оці ж дві, эти, как, є заснято, що ми дві посилочки розпаковували. Тепер я не знаю, викладувати чи не викладувати. Ну, коротше, хто захоче подивитися, то хай подивиться. Мені зранку на день народження Коля прислав букетик красивий, на столі той, що стоїть, з доставкою. І подарунок. Ось така штука класна з вушками. Ну, типу домашня. Ось тепленька. А потім ще й Даша букетик прислала. То, коротше, я без квітів не залишилась, як завжди. А воно класно, знаєте, зимою отримувати квіти, це дуже-дуже круто. Так що так, все. Я вже дійшла, тому ух, отак. Ой, прийшла до дідуся, а там сюрприз. Доця якраз до нього приїхала, то ми з доцею постояли, побалакали. Так що так. Ой, так, що? На чому ми з вами зупинилися? На цьому тему. Я ж кажу, що ви в Аврору сходили по ці китайські товари? Там же ж теж в Аврорі практично все звідти. Що ви заказали? Це я ж кажу, у кожного своє. Я люблю, я така, знаєте, не можу сказати, що прямо, ну да, я шопоманка. Мені це приносить задоволення. Да, може мелочі, може якась фігня там, якась там, ну, мені воно треба. Ну, про ці дзеленчалки написали мені, больно, купила всяка хрень, та ще й за гроші. <laughs> Розкажіть мені, як без грошей покупати, то я, може, і так поспробую без грошей покупати. Мені ці дзеленчалки треба, бо я за ними ганялась у нас тут, в Кропивницькому, то не знайшла. У нас раніше був прям магазинчик, де оце було з цими всякими прикольчиками. Ось. Це не значить, що я там якусь віру там ісповідую цю чи ще щось. Ось. Цей феншуй, ну феншуй це ж не віра, це, як воно називається, господи? Правильна розстановка предметів і сочетання кольорів, типа такого, понимаете, це типа така наука, це не той.
А раніше я увлікалась цим. Десь щось пам'ятаю, десь щось вже й не пам'ятаю з цього. Ну, якщо брати як дизайнери, да, то дуже-дуже часто теж прибігають до цієї науки. Бо, ну, феншуй в смысле. Бо дуже класне сочетання цвітів, яке людей не роздражає потім, воно приємно для ока і все остальне. Коротше, це я раніше цим займалася, ще коли ми в квартирі жили. А там не було чим займатися. Зараз в мене огород, мені зараз не до феншую. Ось, там якісь оці мелочі, мені хтось написав, брала такі каструлі, вони поржавіли. Пофіг, хай поржавіють, викину, нічого страшного. Так само, як воно і сковородки. Що ж ти їми пользуєшся, пользуєшся, вони начебто ще й більш-менш, ось, але вже починають пригорати. Для всього є свій час, як кажуть. Тому таке. І десь які речі я хотіла купити. Я оцей пару утюжок хотіла купити, бо в мене багато шифонових платів. І вони з такими, знаєте, зборочками на грудях. Зборочки є такі. І як після стірки ці зборочки ти нічим не вигладиш. Звичайним утюгом ти не погладиш. Тому я дуже хотіла такий утюжок. Даша якось собі купила, але вона ж його собі забрала. Опа. Ось. <coughs> А ще якісь мелочі, ще якісь мелочі. Воно, може, і не так воно це, ну, мені подобається, коротше. Так що кому цікаво, дивіться. Кому не цікаво, не дивіться. Поки буде таке відео. Яке можу, таке і буде поки відео. Поки я отойду. Нічого. О, донька сьогодні в нього була. Вона ще до вторника буде в нього.
А.
Ой, так що нормально все.
А.
Фу, получила заказ капуснячок на наступний раз. Так що це. А, що ми вчора купили? Ось ці штучки купили, бачите?
Мам.
Для розсади. І ось землю. О, дві штучки ось землі. А так все в основному Даші скупилося, то що їй треба. Все, коротше. А, Люда написала, накричи, чим все той трактор. Де він там стоїть? Да, уже загнати там не вийде той трактор, бо ми ж думали, місце готували, щоб загнати його туди. А як його туди загнати, якщо бабушка Люба тут дров напіхала?
Я только об этом хотела сказать, что зачем мы это все делали для этого трактора, если он на улице стоит всю зиму?
Ага. Да, ми туди дров напіхали, блін, і все. Ой, коротше, да, надо його чимось чи накрити, чи я не знаю, чи може отогнати його. Ну, він туди, мабуть, не влізе, в ту хатинку. Коротше, щось придумаю. Я забула, як він заводиться, треба його попробувати завести, бо воно так катить його дуже невдобно.
Вича, не ешь траву.
Фу. Все, зараз поставлю все оце в морозилку, то, що дідусь взяв. Ой, та цей. Та змонтирую відео і сразу вам виложу, бо нема нічого такого, щоб я могла показати, розказати.
Кривокаческой. Распаковка. В тему.
Оце.
<laughs>
Розпаковка з Тему. Так що так, все, погнала. До речі, ось такий букетик у нас. Бачите, який класний. Це ось такий у мене один букетик. І ось такий у мене другий букетик. Дивіться, який. О, такий він з нею. Тут на холоді його поставили, бо дуже у нас в хаті жарко. Нічого страшного, зараз в мене ми трошки менше зробимо цю, як його, отоплення і заберу його до себе в кімнату. А зараз дивлюсь через віконце на нього. <laughs> На цю гарнюнечку. Я ж там сиджу постійно, воно там. І дивлюсь на нього. Такий гарний, гарний, класний букетик. Суперовський. Ну і, конечно же, розпаковка.
Тему. Не.
Да. <laughs> Це далі сьогодні в почтомат прийшло. Так, що у нас тут? Ой, ага. Так ти ж уже одну подожди.
Да, це друге. Це типа в подарок.
Це... А, це та, що подарочна. Наконец-то дійшла. О, даже ці прийшли.
На дні це вже з другої посилки, це з последньої.
Оце?
Ні, оце все з последньої.
Ага.
Ну, це вам будет.
Как раз Коля хотів.
Точно така сама.
Как раз голубенька, класно. Ну да. Просто без этих, без чехольчика, без нічого.
Без чехла. Да, блин, без чехла, конечно. Ничего не без.
Та нічого страшного. Колі, блін, понравиться таке. Він сказав, що класна штука.
Ну, чехол можна щось.
Та є чехли, господи. Купить можна. Ой.
От обычной зубной щетки чехол.
Ну, или цей, или как от окулярів там, чи що чогось.
Все, зарядка и еще и даже оці штучки в подарок.
Ну, я ж кажу, ще й штучки в подарок. Прикольно.
А ну, а где? А как? А как?
Не розсипляй тільки. Ну, це зуба оці чистки ми такі любимо.
А, ну короче, вони закриті скотчем.
Ось вони, воно, отакі ось.
Ну да.
Ми такі ось любимо, ось вони такі.
Вот така штука.
І що ще?
И это ж.
Хто? А, масажерчик. Що, нема? Не взяла?
М-м.
Так, давайте, відкривайте. Що там за масажерчик у вас? Подивимось. Не, масажер це, конечно, хороша штука.
Я не помню, я цей за деньги заказывала, а той, що для ног в подарок, або я заказывала.
А, це не для ног?
<coughs> Ні, це, ну куди для ног, що це маленький. Це для тела, который вот от целлюлита.
А, ну, Даша не зможе отримати всі свої подарунки, бо вона поїде, чи посилки. То буду вже я отримувати і вам покажу, що там Даша ще замовляла.
Ну, в любом случае, той, що для ног, у тебя бы так остался тебе бы, потому що він великий. О.
Леново так прямо? Ух ти, прикольно.
Угу, ти що?
Ну, якщо для шиї, це то прикольно.
О, прикольно, смотри, прям який.
Угу.
Смотри, яка шайтан машина.
Шайтан машина.
А ну-ка.
І що?
Ничего.
А, воно тут.
Ох ты ж, ёпсель.
А, блин, нифига себе, ну це ж, я не знаю, це ж надо вставлять, щоб оно такое бахками есть.
Как выключить? Ну да. А ну-ка сейчас.
Всякими. Оце для чого? Тоже воно, наверное, ж тим, що воно бахкає.
Ну це ж для шеи, наверное. А ну.
Ого!
Да?
Ну, прикольно. Це прикольно такі.
О, ну так этот, целлюлит разбивать.
Угу.
Ого, так нормально.
Ну да. Буває, знаєш, воно. Та ні, ну це ж для шеї.
Смотри, на щеку видно?
Та видно, аж така буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль.
<laughs>
І ось бачиш, такими. А це для чого?
Це, наверное, прям води, типа, поняла?
А.
І оце ж, типа, отут, наверное, десь отак.
А це що, в нос піхати чи куди?
Отак.
Що це за таке?
Це для этого. На ногах, на стопе есть точки.
Угу.
Ну, як і тут, і так і на стопе, що, типа, есть, щоб спеціально знать надо в яку точку, да, бо щоб не заклинило <laughs> потом.
А. Ну це ще знати треба, де ті точки. Угу. Да, то як переклинит і все.
Не знаю, якісь.
Не, ну що прикольний та й прикольний, слушай.
Ну, да.
Знаєш, я ж говорю, що оці такі штучки, вони інтересні.
А ну, давай оцей попробуємо. А витягується?
Я теж таке люблю.
Витягується. Він просто витягується.
Мгм. А це для чого?
Ну, це ж я так поняла, що отут ось, поняла? Оце, оце так.
Смотри, щоб тебя точно не заклинило.
Тут десь, поняла? Десь.
Це, наверное, вот тут вот.
Чи там.
Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин.
А ну.
Не, лучше там, где маленькими, наверное, движениями, бо тут можно точно что-то переклинить себе.
Всраться можно.
Не, ну что, прикольно, я скажу. Оно классно. В общем, вот такие вот посылочки.
О, це если чешется ухо, а ты не можешь почесать его внутри, можно вот так возле уха поделать.
То оцю штуку засовуєш, да, в ухо и чешешь. <laughs>
О, боже, який кайф, боже!
Да?
А.